Всім привіт! Вітаю вас на каналі Висока Гребля. Сьогодні досить актуальна тема буде для більшості людей, які займаються малиною. Розкажу вам свою історію, коли і як я почав займатися малиною та з ким, та до чого це все дійшло. Отже, почав займатися малиною ще в 17-му році. З кумом вирішили попробувати такий цікавий на той <laughs> момент бізнес. Поїхали ми там по селах, покупляли перших саджанців. Це був сорт Гусар та Геракл. Перші два сорта. Досить такі дешеві, з поганим <laughs> слабеньким урожаєм. Ось бачите, це гусар, він вже відродив, його треба вирізати, він покривається плямами. Починає його їсти, напевно, пурпурна плямистість, треба його прорідити і топазом обробити. Тому з кумом ми почали той бізнес, засадили невеличкі території, буквально можна висчитати, скільки це сотих. Тут два радки по 200 метрів. І так само Геракла чуть менше я садив. Геракл то ремонтантний колючий сорт, низькорослий. І далі ми вже перший рік, це в 18-му році, був перший урожай Геракла, так як то ремонтант Рем, а гусар родив вже в 19-му році. Ну, в 18-му році, відповідно, я <laughs> перше, що зробив, це попробував вино. Я думаю, що ви всі пробували то робити. І зварив перший для себе джем. І в кінцевому результаті джем я пороздавав родичам. Трохи ми самі, якби моя сім'я їла, а більшість я роздавав знайомим, родичам той джем на пробу на цей. Далі, що було далі? Життя в селі. Гроші тут не капають з неба, потрібно їздити на заробітки. Відповідно, ми перший раз поїхали в 18-му році в Польщу з кумом. Куму привіт, кума люблю, поважаю, кум молодець, кум дуже мені допомагає. І поїхали ми в Польщу на морозиво, трошки заробили першого, якби, довгого рубля, як кажуть, довгу гривню, довгу злоту. І почали далі вкладати в малину. Це в капельний полив, але біда в тому, що в нас в селі тут ні води, ні дороги, нічого нема. Тому, якщо вас зацікавить тема нашого села, я покажу, попробую знімлю всі проблеми нашого села, щоб ви порівняли, які у вас проблеми, і знімлю окреме відео. Тому, якщо ви будете ставити багато лайків, будете коментувати, ця тема буде для вас актуальна, я зроблю для вас то відео. Отже, продовжую.
Що було зроблено далі? Ми пару раз поїхали в Польщу, заробили трохи грошенят, покупляли нові сорти, Гленепл, Гленфайн, посадили їх в неудачному місці, лишили їх на рік, на 2 роки, бо знову ж їздили в Польщу за довгими рублями. Тоді було модно казати рублі, зараз це вже, я думаю, не варто ті рублі згадувати, той кацапстан. І потім також покупляли ще два сорти. Був це Джоан Джей і Примальба. Ну що, гроші були, в принципі, лишні. Можна було собі взяти по 1000 тих саджанців. І так ми трошки розширалися. Тоді ціна стартувала ще з 2018 року. Це було 8-15 гривень, але перший урожай мій пішов на джем, на вино. Ну і вже в 2020-21 році ми вже там навіть щось могли трошки заробити. Але це був не основний дохід наш, тому що території в нас були малі. Перший якби досвід приходив з часом, дуже довго той досвід доходить до голови, що потрібно робити. Це показую вам сорт Примальба. Цього року він вже досить непогано розростається. Тому завжди потрібний час, щоб зрозуміти, що потрібно малині дати, як її правильно обробляти. І взагалі, що та малина хоче від вас. Отут, не знаю, це походу муравлі поїли чи що. Ось такий крепкий сорт. Бачите, яка баделяка, але мінус, що він колючий. Примальба новий, смачний, дуже смачний. Я думаю, що він один із найсмачніших. Так, трошки відходжу від теми. 22 рік. У 22-му році почалася війна. Всі плани перерізалися. Хотілося розширити той бізнес малиновий, провести воду, поставити бачки, капельку, щоб то все було нормальним, хорошим урожаєм, але, на жаль, війна внесла свої корективи. Кум пішов воювати, я залишився на дві території, на свою і на його. І за той рік там буквально, я навіть не пам'ятаю, скільки там тисяч я заробив, але то такі заробітки були, що та сума, яку я привіз з останньої поїздки з Польщі, все, що мені вдалося, це придбати автомобіль, там в районі 4 тисяч доларів. Але ці всі гроші, щоб ви розуміли, я заробив в Польщі за 8 місяців.
З малини реально <laughs> все, що я заробив, це перший досвід, розуміння, що потрібно робити і як робити. Ну і може якихось 50 тисяч з тої малини за рік мені вдалося витягнути і докласти до того автомобіля придбаного, щоб можна було ту малину возити. Ось такі реалії життя. Ось так тут можна заробляти в селі на малині. Це реально це не заробітки, це <laughs> крик душі. Ну, цей рік, звісно, ви розумієте, що цей рік це жопа. Пройшов 500-й день війни, в країні корупція, ціни на малину немає. Хтось скаже, що та війна, війна, якби то все не на часі. Я думаю, що на часі потрібно всі питання піднімати. Питання дороги, води, питання цін, чому такі ціни, чому ціна на солярку 40-46 гривень, а ціна на то молоко, на ту малину така низька. Я навіть не знаю, за скільки зараз ці заготівельники забирають молока, але ціна була дуже низькою. А малина цього року я здав з цього гусара, що я вам показував, в якому вже, ну, з 18-го року він росте в мене, але цих два радка я пересадив, бо перші два радки їх вже немає, їх викорчував. То з двох радків, от вам відкрию такий невеличкий свій секрет, з двох радків, два радки по 200 метрів, це 400 метрів плодового ряду, я зібрав 500 кілограм, і можете собі порахувати тих при ціні 22 гривні, скільки я з неї заробив. Ну і щоб зібрати 100 кілограм цієї малини, ми тратили в 4 дорослих, двоє дітей, 2 дня. Ми тратили 2 дня, повних 2 дня від ранку до вечора, щоб зібрати ту малину. Малина дрібна, вона без води, бо води немає. Щоб вирити якусь свердловину на тих 80-90 метрів, треба тих 100 тисяч заплатити, потім ще того податку на 3 роки, щоб дозвіл взяти ще за 30 тисяч, 130 тисяч, щоб водичка була. Насос, шланги, ну от бізнес. Порахуйте, скільки це що вартує і чи варто взагалі це <laughs> робити. Так що ось такий крик душі. Ось таке тут поле, поле, поле. Ячмені, може це ячмінь сіяти та й не морочити сраку собі тою малиною.
Але я то трошки від теми відходив, то доходив. Яке зроблю узагальнення своєї такої сповіді перед вами. Люди, які, ну, істинні люди, патріоти, які люблять свою країну, може, які не хочуть, які тікають там від воєнкомата, від ТЦК, не хочуть воювати, вмирати за Україну. Можливо, вони не хочуть вмирати там за, не знаю, за ті області, які далеко. До прикладу, у нас Хмельницька область, я готовий захищати тут свою область, але ось тако взяти, якщо від живота, тут розпорено два рази, по стану здоров'я я не можу <laughs> то робити. Я можу тут без бронежилета взяти вила, сапу і піти там порішати хороших русських. Ну, такі реалії, в кожного то все індивідуально, але звертаюся до тверезо думаючих українців. В країні війна, корупція прогресує, давайте будемо якось об'єднуватися. Якщо ми займаємося, до прикладу, малиною, можна ж об'єднатися в якісь так звані міні-колгоспи, зараз вони по-іначому <laughs> називаються. Тоді нам потрібні інвестори для того, щоб ми не просто віддавали живу сировину за безцінь, так само як то молоко. Хоча у нас є і сирзавод в районі, але ціна <laughs> тут непонятно, тут треба розбиратися. Ну, за малину я знаю, що її ж можна з неї робити якусь готову продукцію, і реальна ціна не відповідає дійсності. Та сама Польща, яка нам показала, що все ж таки можна жити нормально, бо місяць, 2 місяці в Польщі людині розкриває очі, як воно має бути, яке ж то життя воно є насправді. Це, що в нас в Україні по селах відбувається, це просто, не буду матюкатися, жопа. Так само, як та ціна на малину. Тому потрібно щось робити, об'єднуватися, показувати, як може бути краще. Ну, таке було відео, крик душі, може щось сказав емоційно, може щось не досказав, вибачайте, ставте лайки, коментуйте. Якщо вам буде цікаво, я знімлю відео про наше село, яка в нас жопа <laughs> робиться по дорогах, що в нас є, що в нас нема. Може, вам покажу якісь об'єкти, які в нас є, з яких можна щось зробити і може і появиться якийсь інвестор. Тому лайкайте, просувайте це відео і дякую, що були зі мною. Побачимося, бажаю всім здоров'я.